Цінники на водичку. Так, шукаю водичку звичайну мінеральну. О, 6 у 8, 48. Ця бутилочка 48 гривень коштує. Кока-коли. Нічого собі. Але при цьому і велика, але цікавий розмір. 1,75. В АТБ 2-літрові. 42 гривні. А тут також 6 у 8, 48. 48 трошки дорожче, але трошки менша ємність. Ось вона недорога літрова водичка.
Да.
Десь 9, може 10 гривень. Піде. До речі, така упаковка цікава, вона широкенька і невисока, зручна. 1 літр. 590 Польща.
О, можна круасани взяти якісь. Там чіпси.
Круасани 5,48, знову ж таки.
48 гривень.
Десь 40, 48 <laughs> гривень.
<laughs> Все по 48.
От за 100 грам 240 гривень десь приблизно. М'яско. Ну, десь така ж ціна, як у нас, трохи дорожча. У нас 220 гривень. 250 грам, 4,49. Так, закруглю до п'ятерки. 5 у 8, 40-40 гривень. Ось така штука. І 95% м'яса.
Ну як м'ясо?
М'ясо, ну, типу шинка, як щось.
Курок.
Шкурок? Ні, написано м'ясо вейпрове з шинки.
Да, шинка.
Я не знаю, що це, можливо, я десь помиляюсь.
Ну тоді, мабуть, м'ясо.
Są tylko w Biedronce.
Biedronka. Бачиш, як звучить Biedronka.
Підожди. За 3, 3, 3, 3, 3 гривні.
Ага.
3,99.
Я, наприклад, купував отакі штуки по 200 гривень кілограм у нас в Києві. Тут ціна 15,99, це 128 гривень, там 500 грам, якщо ми подивимося. Ось 500 грам. Ось така, це грудинка копчена, чисте м'яско. От воно йде там по 700 грам. Це вийде 260 гривень. Знову на 60 гривень дорожче. Тобто в цілому дорожче все.
Менше.
І беру собі круасанчики ще. Так, є з шоколадом. Шоколадом, шоколадом, шоколадом. Все шоколад, тільки шоколад. Давайте подивимося, по чому тут соки. Коротше, далі самі переводьте. Множте на 2, 2,66 на 8. Все, коротше, на 8 множите. От.
Які тут ціни, так? Red Bull 2,49. Маленькі соки. 1,69 злотий. Томатний сік. 2 плюс 1 бонус. Це гарна штука. Я би взяв, наприклад, абсолютно. 2 третя подарунок. Ціна 5 злотих. Знову 5, да? 5 у 8. 5 у 8 40. 40 гривень. 40 гривень літр, а це класна ціна. Класна ціна. Тобто м'ясо дорожче, соки, я так розумію, дешевше. Так, дешевше, 3,75. Яблуко, 100, я впевнений, що тут 100%. Тому що яблука завжди його багато. Давайте знайдемо, де воно. Ну, коротше, я не бачу. У нас по закону вказані проценти на кожному продукті. Може, я десь не бачу щось або... Ну, у нас навіть якщо написано сок, то це вже сок. Ось, наприклад, помаранчевий, да?
Ну, кстати, о, да, сок 100%.
100% от чітко вказано. Тобто у них також десь вказано.
Ну, тут, походу, немає такого, типу, соковий напій, щось таке.
От 100, 100. Да, я впевнений, що є. До нас же завозять. Ну, ціни непогані на соки. 6, 48 гривень.
О, дивись, сок з бананом. Дивись. Ніфіга собі.
О, взагалі який цікавий. Тут лайм,
Апельсин.
апельсинчик і банан.
Да.
Офігеть, цікаво.
В смысле, что эти, таких у нас нету вкусов, да?
Ні, у нас тоді такого,
Да. Я перший раз бачу з бананом.
такого поєднання елементів нема. Ось 26, 2. Прикольно. Так, 3,89, 4,8, 32 гривні.
Блін, нормальна тема, дивись.
Диви, горішки 32 гривні всього.
Так, дивися.
У нас вообще капець,
А у нас такие дорогущие.
Да.
70, 80.
реально. Оце тема.
А вот эти фисташки сколько получается?
А фісташки, диви, 3,80?
Да, 3,80, да.
Сек, пацани.
Да.
Да.
Беруться фісташки.
Я тоже зараз бачу.
Для яка упаковка?
Да.
Здоровая, да?
200 грам, 200 грам.
Капець. 200 грамів, нічого собі. А може, так, 150, 150, 200.
Оце я думаю, что я возьму.
Ну, я, мабуть, вважаю, що перерахують просто на 200, але все одно це дуже дешево.
Да.
Горішки 4, 5 у 8, 40 гривень. 40 гривень. Ось така баночка. 180 грамів, да? Так, пиво 2,50, ну десь до 24 гривень. Так, пак. Так, що тут зрозуміти? Дешевше, якщо 2 по 4. Коротше, складно мені зрозуміти. Тут 6. Якщо 8 штук чи що взяти, тоді буде по 3,69.
Це безалкогольне?
Не знаю. Стронг, ні, це не. Це якесь потужне, навпаки, там 8%, мабуть.
А, ну да. Прикольно, ну оце прикольно.
Так, кажуть, що це. Ну, це майже 16 гривень, так недороге, але диви, яка прикольна бутилка.
Да.
З такою кришкою. Цікаво, як воно читається? Гролщ?
Це алкогольне, да?
Да.
Оце, мабуть, безалкогольне. Ну. Ні.
Одне, бач, розібрали. Хоп, хоп.
Хоп, да і то.
Ну, майже надія, хоп.
Да.
<laughs> Так, Карлсберг.
<laughs> Дивись, ось цікава якась штука.
О, якесь так, фруктові якісь, да?
Да. Ну, дивися, вони дорогі. Ось це взагалі 5.
Ну, ця 2,40, 4,49. Ну, що дорогі?
Ну да.
4 у 8, 32 гривні.
Ну да, согласен, да.
Це на наші, це стандартна ціна українського пива.
Ну да. Да.
Тобто 4,50. А от акційна з малини. Ну, я не знаю. Це для жіночок така штучка.
Синячок.
Бач, да. Ломза. Це коли ломка, ну і пиво таке.
Слухай.
Та ні, ну знову вишня.
<laughs> Ну да.
Так, воно нульове, до речі.
Воно нульове, от я тобі.
Ну, це не пиво, це таке.
О, ось безалкогольне, дивись. Ой, Хайнекен є.
О, нарешті знайшов безалкоголку, до речі.
Туски.
Цікаво. Опа. Тускія. Ніколи не пробував таке пиво, не знаю.
І ціну тут ти теж не знаєш.
Попробуємо. Ціну теж не так. Де ціна? Ось ось ціна. 3,67. Отак влаштовує.
Думаєш?
Я так воно ж. Так, це воно, ні?
Дивись, яке цікаве пиво з кавуном.
Ні, це чіпси. Це чіпси.
З кавуном.
Да, цікаво, до речі.
З манго. А да, я тобі про що?
Тоже нульове.
Гарбузове.
Гарбуз, нічого собі.
Ні, ну це реально цікаво.
Да. Можна попробувати.
Да, я візьму. Це просто, ну, моє місто Херсон, гарбузик, та ти що, ніколи такого не пробував. Ну, все, коротше, отак. Ось такі. Бачите, вибір просто, ну, дуже великий. Дуже великий, пива дуже багато різного. Ціни такі ж, як в Україні, і навіть дешевше. Особливо дешево йдуть от такі фісташки, орішки. У нас на них катастрофічно великі ціни просто зараз. Ну і сама продукція, так, наприклад, горішки, арахіс дуже поганої якості. Тобто те, що продається, воно таке фуфлове. Прикольно. Ось, наприклад, які ціни на... Так, це соняшник. Гля, яка пачка. 10. Кешю 11. Це у нас скільки?
88.
От 88, але і пачка велика.
155 грам. Це скільки?
155 грам, так?
Це 100 грам. Це 100 грам, да.
100 грам, 100 грам.
А так буде.
А, тобто більше буде. Ага, перерахується. Бачиш, який прикол у них?
Да.
Оце фішка, замітив, що у них не за упаковку, а просто 100 грам, а упаковка у вас може бути 155 грам, тому треба тут бути уважним.
Да. Да.
Але все одно це все дешевше. От, наприклад, так. 4,49, хай 5, 5 у 8, 40 за 300 грамів. Ні, не за одну. От то, бачиш, от
То еще дешевше. Тут 180 грамм.
подивишся блогера, він тут розказує, 180, так це дешевше має бути.
Ого, ніфіга собі. Блін, то і я собі візьму.
Нічого собі. От побачимо, на касі подивимося. Тобто, якщо тут сказано за 300 грамів, то має бути дешевше. Так, взяли, подивимося. Іду на касу, зараз розрахуюсь і побачимо реально, чи дійсно так воно коштує. О, цікаво. Цікаво, того, що я не бачу, щоб у нас продавалася така біленька. Прикольно. Ха, цікаво. Скільки вона коштує? Слівка. Не можу перевести, де воно. Що тут, яка ціна? Ну, мабуть, 7, скоріш за все. Що тут іграшки? Поки я тут до каси йду. Зараз подивимося, які тут ціни на іграшки. Ось тут топор підсовують. Ну, це не дитяча іграшка. Так. <laughs>
Дуже нові.
Відчуття, що все десь по 40 гривень, 40-50, от 5 злотих. Стартовий пакет, 5 злотих. Зверніть увагу на маркетинг. При вході до каси маємо якісь штуки, штукенції, які, можливо, необхідні. Щоб людина стояла і щось собі все ж таки взяла, так? До речі, я не замітив от якихось звичайних таких корзинок. Так, ось що я взяв. Якихось звичайних, ну, то у нас корзинки, так, звичайні, а тут от такі тележечки більше. А мені пакет можна? Дякую. Це все обійшлось. 55,48, це 440 гривень. Пакет, до речі, коштує,
6,40, 6,75.
коротше, 7 гривень. 7 гривень пакет коштує. Ось 79 злотих. Тобто, реально, горіхи коштують дешево. Бачимо, що по чому. Я так потихеньку проведу. Ось так. І можете собі порівняти, який курс.
То есть один фунт.
Сьогодні 9 березня. Ось то, що я казав, так? Ну, 11 це якщо ви тут будете купувати. Якщо по карті, це наче, ну, треба передивитися, це має бути 8 гривень, так як от, якщо ви здаєте. 09.03.23 рік.